Ви повністю в поту, але це ще не означає, що ви спалюєте жир. Більше поту не означає більше спалювання жиру. Пора розвінчати цей міф. Ви закінчите тренування мокрі наскрізь і думаєте, після цього буде точно мінус кілограм. Але наступного дня стаєте на ваги, і вага взагалі не змінилась. Знайоме розочарування, ні? Це тому, що це загалом втрата води, а не саме спалювання жиру. Потовиділення – це спосіб, у який тіло охолоджується. Цей процес запускається, коли підвищується температура тіла, а не коли саме ви спалюєте жир. Ви можете просидіти в сауні годинами та втратити при цьому мінімальну кількість калорій. Жир спалюється лише в стані калорійного дефіциту. Все вирішують ваші сон, харчування та загальна активність, а не те, наскільки мокра у вас футболка. Тож наступного разу, виходячи з тренажерного залу, запитайте себе, я тренувався або тренувалася розумно, чи просто заради поту, а результат у вигляді з'їдання двох плиток шоколаду. Мокрі після тренування – добре, а тепер давайте дійсно спалювати жир. Підписуйтеся, щоб не пропустити більше.